Всім привіт! Ви на каналі Вивчи ту англійську.
І сьогодні ми говоримо про те, як створити колесо балансу вивчення англійської мови.
І для того, щоб нам краще розібратися в цьому колесі, нам потрібно згадати, з яких пунктів буде воно складатися.
Дивіться, ви зараз на екрані своєму бачите колесо балансу. Колесо балансу складається із восьми аспектів. Це чотири навички вивчення англійської, читання, слухання, письмо, говоріння. І також обов'язкові складові цих навичок – це граматика, вокабуляр, вимова і ваша впевненість як фіналочка, вишенька на тортику. Ми вам зараз продемонструємо, як це зробити все-таки на практиці. Наприклад, я обираю для себе почитати десять сторінок книжки Мішель Обами Becoming. десять сторінок я обираю, я ставлю собі якийсь термін, наприклад, це два тижні. Я за два тижні можу прочитати десять сторінок. Це окей. Тобто я починаю читати, я треную тут говоріння, я читаю вслух, я треную вимову,
Слухаю себе.
слухаю себе і звикаю до того, як я звучу англійською. Далі я виділяю незнайомі слова, виписую їх, я звертаю увагу на граматику, і мій аспект вокабуляру і граматики заповнюється. Далі я обираю відео на Ютубі, яке хочу подивитися із Мішель Обамою, коли вона говорить про свою книжку Becoming. Я сідаю за це відео, пропрацьовую, наприклад, перші три хвилини. І з цих трьох хвилин також мені трапляється лексика і якась граматика, яка для мене актуальна і цікава. Я також їх виписую.
До речі, всі ці пункти не обов'язково виконувати в один день. Ви можете їх розпланувати на ці самі два тижні і внести в свій графік, і в календарі виділити десять-п'ятнадцять хвилин на якусь із активностей, яка вам найбільш цікава наразі. Просто виділіть час на англійську.
Після того, як я прочитала, послухала ці частинки, не обов'язково дочитати всі десять сторінок чи всі вісім хвилин додивитися для того, щоб почати практикувати. Я прочитала три сторінки чи дві сторінки сьогодні, я внесла список незнайомих слів собі в Quizlet, я їх підучила, повчила, я продивилася граматику, можливо, мене там якась тема зацікавила, і я захотіла дізнатись про неї більше. Я дивлюсь на цю тему відео в Ютубі пояснення. Слава Богу, зараз цього хуліярд.
Так, знаходимо там ці фрази, слухаємо вимову, перевіряємо своє розуміння граматики і впізнаємо те, що ви вже знаєте. І це дуже приємне відчуття.
Це те, що, в принципі, заради чого й хочеться це робити, заради цього відчуття, що вау, я це вчила, і тепер воно мені трапляється, я це розум...
Я це знаю.
я це розумію і я це знаю. Так. І далі ви вже тренуєте свої ці слова і цю граматику у письмі. Я вибираю якихось п'ять рандомних, сім рандомних слів, які мені хочеться використати, з яких я хочу написати історію, чи через які я хочу переказати те, що я почула, чи прочитала, чи висловити свою думку, своє рев'ю написати на прочитане чи прослуховане. В принципі, тут можна дуже багато чого робити. Якщо мені ці всі моменти не подобаються і в мене не вистачає креативності на те, щоб створювати якийсь текст, тоді я можу просто до кожної із цих фраз написати п'ять своїх речень. Улюблену частинку з відео я буду шедовити, я буду повторювати за Мішель Обамою, я буду дивитися, як вона проговорює ту чи іншу фразу, і декілька фраз я прям хочу сказати так, як вона, тому я залишаю собі час на те, щоб декілька хвилин приділити своїй вимові. І далі, після цього всього зробленого, я буду тренувати говоріння. І для початку я спробую переказати все те, що я почула, побачила на відео для Оленки, щоб скинути їй, щоб і вона про це послухала, щоб її зацікавити, прочитати книжечку.
Угу. Так, це може бути голосове повідомлення самому собі, може бути голосове повідомлення вашому другу.
Або вашому вчителеві, тому що всі вчителі питають, що ти робив на вихідних, як ти почуваєшся, як твої справи. І в цьому, і це ваш зірковий час використати все те, що ви пропрацювали.
Стікери.
На стікері у вас є шпаргалочка, і ви це промовляєте. Коли проходить цих два тижні, які я виділила на те, щоб ось так саме провчитися, я дивлюсь на цей аспект впевненості і починаю рефлексувати, наскільки ваш рівень впевненості зріс від вашої точки А до цього моменту.
І ми вас вітаємо, тому що ви явно не будете вже бачити ту людину, яка була на початку. Це буде нова особистість, яка вже знає на от скільки більше. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайку, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал і пишіть ваші враження, ваші спроби. Залишайте коментарі. Па-па!
Па-па!